Надзвичайно гарний подарунок до Нового року. Ми зробили такий діловий щорічник, але щорічник незвичайний. Як правило, там просто розграфлені, ви знаєте, сторінки, і можеш записувати свої справи за день. А тут це українському патріотові, можна сказати, щорічник. Погляньте, ось перша сторінка. Чим починається? Лебеді материнства. Можеш все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. І, власне, під цим девізом укладено весь щорічник. Щодень є заспів дня, є народний календар, є особи, які народилися, постаті видатні, які народилися у цей день. І є от світлина 366 днів, наступний день рік високосний, і 366 сюжетів. Храми, пам'ятники, пам'ятки, міста різні, всі куточки України. І, крім того, є отакий рядочок, що я зробив для України. 1 січня. З Новим роком, браття милі, в новім щастю, в новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ю, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов нам час. Щирій праці Бог поможе, дай вам, Боже, все, що гоже. Іван Франко. І ось остання цитата 31 грудня. На Новий рік побажаємо один одному щастя, сил і витривалості і скажемо: дай Боже, щоб вистачило віри та душевного вогню в одиниць для загального добра. Бо як вистачить вогню і волі в одиниць, тоді вистачить її в цілої нації, і з тим вона переможе. Іван Багряний. Тут є і звернення до дітей, і звернення до митців, і до кожного громадянина. Такий щорічник, я думаю, що буде гарним подарунком і студентові, і дорослій людині, кожному з нас.